Е... Привіт, друзі! Ось в мене є один такий кіт і другий ось такий. А сьогодні субота, січень. А, я щойно поснідала, і це був найсмачніший сніданок у моєму житті. І мені здається, кожен раз, що я не можу себе перевершити, ну і свої смакові рецептори якось здивувати, але кожен раз у мене це виходить. Я не буду описувати, тому що, в принципі, я описую їжу приблизно плюс-мінус півтори години, тому це трошечки затягнеться. Просто розкажу про свій план на день. О! Згадала, що я забула зробити вчора. Ну, неважно. Я зараз буду читати ось таку книжку. Якщо в мене буде настрій, його не буде, тому я не буду мити голову сьогодні. Я просто одіну каш... кап... кепку і піду, поїду спочатку на метро, потім на потязі, а потім на велосипеді до океану. Також читати книжку. Ну, таке я можу собі дозволити. Боже, таке сонце красиве, так Нінка вже кайфує. І так вона мене любить. Я її теж дуже люблю. Хоча я котів не люблю, але цих двох, ну, так от уже вийшло, що я їх полюбила. До речі, я нещодавно цікавий такий факт почула на YouTube Shorts, <laughs> що люди, які більше люблять собак, вони більше люблять, ну, типу, готові отримувати любов від інших. Люди, які більше люблять котів, вони навпаки більше готові віддавати любов. От я котів не люблю. Я люблю, коли мене люблять. Вдумайте. Так, уже о пів на дванадцяту, трошки пізновато, але нічого, сьогодні субота, можна вийти пізніше. Що я з собою беру до океану? По-перше, це яблуко, яке я помила і насухо витерла. А по-друге, це мій неймовірний термос, який я купила аж за вісімнадцять євро. Я хотіла трошечки інший, але на що хватило грошей, такий і купила. Тут дуже е, красива цитата. Я постійно її забуваю, тому що тут написано на португальській, а я поки ще не настільки опортугалилась, щоб відразу так от перекладати. Е, сюди я зробила... Боже, щось я хвилююся. Ну, точніше, у мене якесь дихання, а, ніби я щойно покурила і випила кави, хоча такого не було. А, тут чай чорний з бергамотом і цукор. Мені ось такий захотілося сьогодні чай. Я довго думала, чай чи кава, чай чи кава, чай чи кава. Обрала чай, впевнена, що коли я туди приїду, я така, блядь, що я не зробила каву, але нічого. І ось такий лоточок з їжею. Ви можете побачити, що тут е, овочі, тут салат, рукола. Зараз, секунду. Влад, а ну пішов звідси. Давай, давай.
Я знімаю відео. Так, продовжуємо. Тут перчик порізаний і помідорки чері. От тут ще один помідорок. Я знаю, що в мене є мандарини, я не хотіла їх окремо брати і ще там чистити, я їх відразу почистила. Ось тут у мене лаваш. До речі, з твердих сортів пшениці. Він коштував дорожче, але я, в принципі, та людина, яка може собі дозволити все на цьому світі, навіть е, фісташкову пасту. Один раз я собі купувала. Всередині тут фалафель чи фалафель. Ну, фалафель звучить пристойніше, правда? Сподіваюсь, це правильно. Який я приготувала сама. Уявіть, я купила нут, купила всі спеції, там треба було ще часник, цибулю і блендер. І я і в духовці запекти. Я сама приготувала фалафель. Уявіть, хто я? Ідеальна людина? Ну, скоріш за все. Так, ну що, поїхали? Беру вас з собою. Я би хотіла, щоб у мене була можливість знімати все, але я насправді не така швидка людина і не багатофункціональна. Тому я знімаю тоді, коли вже прийшла. Але не ще не туди, куди я хочу. Я просто сіла посидіти, подивитися на океан. Я вже покаталась на чотири євро на велику. Не найкращий мій досвід, але другий із двох. Тому далі буде краще, як то кажуть, хоча не факт теж. Зараз покажу вам океан. Ось в такому місці я зараз сижу. До речі, не знаю, чи там щось чути. Там кораблики плавають. Такий, звісно, балдеж. Такий балдежник. Дивіться, я вони як акули, правда? А може це і є акули? Знімаю, як люди їдять, вони мене, звісно, ненавидять. Ну, ох. Вагончик з хот-догами – це взагалі одна з найкращих робіт на світі. А там така дамочка у різнокольоровій в'язаній кофті робила ці хот-доги, і поряд сиділи люди, і вона дивилась на океан. Ну, типу, блін, ларьочок з хот-догами біля океану, там ще столики, стульчики. Краще тільки на тук-тук їздити біля океану в Назаре. Ця дівчонка кайфує, це й балдежно. Пройшла приблизно половину шляху. Я подивилася щойно на карти, мені ще йти приблизно півтори години. Я не знаю, <laughs> чи йти, чи ні, але я йду. Я вже без сил, і у мене план зараз або підходити до людей на машинах і питати, чи вони їдуть там кудись, щоб вони забрали мене, або десь шукати автобус, тому що я вже один тут бачила, і чекати його. Е...
Це мама мені відправила ось такий смайлик на найкрасивішу фотографію на світі. Емоційно незрілі діти, емоційно незрілих батьків. Я присіла на будь-яку лавочку, щоб поїсти, тому що я вже просто не могла чекати. У мене вже абсолютно не було сил. Що я вам хочу сказати? Я поперед себе побачила зупинку, пішла туди, чекала автобус. Ну, я хвилин тридцять чекала, хоча він мав через двадцять хвилин прийти. І потім я така, ну, хуй з ним, піду назад два з половиною часа. І я дійшла до наступної зупинки, зовсім трошечки, і побачила там дівчинку. Я щось з нею, типу, заговорила. Кажу, ну, ти думаєш, буде автобус? Вона каже, ну, я надіюсь, да. Кажу, ну, я сюди пішком прийшла. <laughs> Вона така, crazy. Загалом приїхав автобус, ну, через хвилин п'ять, може, ще менше. І виявилося, що там не приймають карти. А у мене є з собою все в рюкзаку. Килимок, щоб присісти, прилягти, яблуко в целофановому кульочку, таблетки від поносу, пластир, жувачки, ручка, книжка, тампони. У мене є все, але немає, блядь, два євро копійками. Вона каже, я заплачу за нас. І я така, ахуєть. Приїхала додому, зробила собі салат смачний, поїла, потім е, лимонний пиріг спекла. Точніше, він зараз печеться, а я поки сходжу в душ. Потім я зроблю чай гречишний, увімкну фільм, оцей, що з нових, е, супермодний, популярний. Я маю бути в тренді, не дивлячись на те, що я без Ніна, що я без соцмереж, я все одно маю бути в тренді, хоча б кінематографічному. Мені так важко дивитись в камеру, якщо чесно. Ну, типу, я можу дивитись на себе, але я не хочу. А, я згадала основну думку. А, думку про силу. Те, що такий красивий у мене сьогодні день був через мене. Ну, типу, тому що я класна. Тому що я прикладаю зусиль, щоб зробити себе щасливою. І від цього мені так радісно, від того, що в мене є ця сила, від того, що в мене є сила робити такі красиві, смачні сніданки, від того, що я хочу бути, отримувати від цього енергію, від того, що я можу ходити пішки, від того, що я маю сили розбиратися з Тим, де, куди, що і як. Від того, що я маю силу знаходити якісь способи комунікації з іншими людьми, перед цим навіть не знаючи, навіщо і як вони можуть мені допомогти. Ніна! Ну обов'язково це тут сидіти, блін. Руки маслом пахнуть. Блядь, робила цей лимонний пиріг, виявилося, що в мене немає муки, є якась дуже дивна мука. Я намагалась перекласти в перекладачі. Як, як обично, там переклало борошно, стіл, мука, дзеркало. Я так і не поняла, що це за мука. Але я маю надію, що воно хоч якось печеться, бо мені дуже хочеться чогось солодкого із е- чаєм. Такий хороший день, я просто вам не передати. Заповню свій блокнотик. До речі, про цей блокнотик я говорила минулого разу. восьмого грудня я почала його вести і досі і справно веду. Кожного дня записую п'ять пунктів, за які я вдячна собі, світу, іншим людям, за які зробили мене в цей день щасливою. До речі, ви помітили, що я постриглась? Я відновила спеціальний інстаграм, щоб написати перукарці, до якої я ходила вже минулого разу, яка мені сподобалась і яка хоча б знає англійську. Вибачте, що я трясу екраном, я просто втомилась, я пройшла сьогодні п'ятнадцять тисяч кілометрів. І я була в інстаграмі, і я намагалася зберегти собі щось там корисне, якісь зробити скріншоти, якісь посилання на відео прикольні. І от зараз я розумію, що я те все навіть дивитись не буду, що я там назберігала. Мені абсолютно похуй. Ну, типу, якщо мені щось дуже треба, я це знайду і без інстаграму. Мені якось, якщо чесно, це too much. Я не можу так багато споживати інформації. Настільки воно впливає на те, як ми бачимо себе, як ми живемо, як ми відносимося до себе. Ну, я не знаю, як ви, але на мене дуже впливає. І я починаю порівнювати себе з іншими людьми, хоча це пастка. Кожній людині раджу, якщо ви не ес ем емите, спробувати м- хоча б разочок, ну, типу, не на тиждень, не на два, а на декілька місяців. На декілька місяців просто е- видалитися із соцмереж, деактивувати аккаунти і подивитися, як на вас це е- вплине. Це неймовірно, наскільки по-різному на нас впливають обмеження і наскільки багато всього ми можемо відкрити в собі і в світі, обмежуючи себе в речах, які нам подобаються, які ми думаємо, що нам подобаються.
Їбать, я мудра. Треба зараз якийсь фільм тупий подивитись, щоб трошечки спуститись на землю. Все, друзі, дякую, що були зі мною цей день. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я не все, звісно, розказала, що хотіла, не все показала. Але, ну, такий вже в мене день. Він також не ідеальний, він також не е, настільки наповнений, наскільки міг би бути, але він такий неймовірний, і мені настільки його достатньо сьогодні. Я так люблю цю суботу. Неймовірна субота. Зараз запишу блокнотик і все. А, мити ноги, лягати спати.